Будьмо уважні. Одного разу якийсь юнак підійшов до Ісуса, кланяючись йому, і сказав: «Учителю благий, що робити мені доброго, щоб мати життя вічне?» Він же сказав йому: «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Якщо ж хочеш увійти в життя вічне, дотримуйся заповідей». Говорить йому: «Яких?» Ісус же сказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не лжесвідчи, шануй батька і матір, і люби ближнього твого, як самого себе». Юнак говорить йому: «Все це я зберіг від юності моєї, чого ще не вистачає мені?» Ісус сказав йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди продай добро твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і приходь та йди слідом за мною». Почувши слово те, юнак відійшов у скорботі, бо мав багато добра. Ісус же сказав ученикам своїм: «Істинно кажу вам, що тяжко багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому в Царство Боже війти». Почувши це, ученики його дуже здивувалися і сказали: «Так хто може спастися?» Ісус, поглянувши, сказав їм: «Людям це неможливо, Богові ж усе можливо».